Суспільство каже, що ви маєте прокидатись о п'ятій, розстилати килимок для тренування прямо з ліжка і прожити половину життя вже до дев'ятої ранку. Нічого із цього я ніколи не робила. За роки тестування наукових лайфхаків на своєму житті на цьому каналі я вибудувала для себе досить хороший ранковий розклад. Але не ідеальний. До сьогоднішнього дня. Бо десять днів тому я поставила собі челендж тиждень жити ідеальні з наукової точки зору ранки. І мені є що про це сказати. Одне з перших правил, яке в нас є цього тижня, це прокидатися щоразу по першому будильнику і заводити взагалі всього один будильник. А о котрій ми прокидаємось? Шоста ранку. Чи пожалкувала я вже, що зробила такий експеримент? Да. Зізнаюсь, шостої ранку я просто ускладнила собі задачу, тому що основне з наукової точки зору прокидатись і засинати в один і той самий час і досипати свою норму годин. Але в чому був би мій челендж, якби я вставала як завжди? Наш час шість п'ятдесят сім. Краще не використовувати свій телефон на початку дня, коли ти хочеш бути найпродуктивнішим, щоб не підвищувати неприродньо високо свій дофамін, щоб потім не було спаду, тому що нам якби потрібно продуктивний ранок. А ми переходимо до наступного етапу. Нагадаю, зараз сьома якраз уже, і ми збираємось, вдягаємось і виходимо на вулицю. Як чудово, коли будь-яку твою ідею підтримує чоловік. Особливо, особливо прокидатися в шостій ранку. Добрий ранок, світ! Цього тижня мені першим ділом потрібно зранку виходити на вулицю на десять-двадцять хвилин, в хмарну погоду на тридцять хвилин, для того, щоб сонячне світло попадало на мою сітківку ока. І так е, я ставала зранку бадьорою, також налаштовувались мої циркадні ритми, і я могла класно ввечері засинати, щоб знову прокидатись в шостій ранку. Гуляємо сьогодні п'ятнадцять хвилин. Думаю, що це вже буде моя улюблена частина з усього того, що ми робимо в цьому експерименті. Тому що, ну, гуляти я обожнюю, мене просто хлібом не годуй, дай погуляти. От, до речі, і сонячне світло, яке нам потрібно вловити зранку. Йдемо по плану. Після прогулянки одна з речей, які я, якщо чесно, найменш розумію і найменш вірю у всій цій рутині, але я маю на собі перевірити, це те, що потрібно випивати склянку води, до цього питань нема, з сіллю морською або з електролітами.
Drink this water with a little bit of sea salt. Neurons require ionic flow. What that means is neurons need sodium, they need magnesium, and they need potassium in order to function.
По ідеї, це має якось покращити прохідність струму через наші е, нейрони. М, наскільки це відчувається на практиці і дійсно працює, це питання. Але ми з вами, хто ми такі, ми перевіряємо, да? Або да. Pure sea salt. Ну, я не знаю, скільки солити.
Ну, мабуть, зовсім трішечки.
Як підсолена вода, але трішечки противна. На цьому перший наш такий блок рутини закінчується, тому що після цього всього у нас іде дев'яностохвилинний блок сфокусованої, сконцентрованої роботи. Нам потрібно обрати якусь задачу глибоку, знаєте, на яку зазвичай у вас не вистачає сили волі і фокусу, і виконувати її сконцентровано дев'яносто хвилин. Ця ідея мені подобається, тому що поки що ти не насидівся в телефоні. Має бути дійсно класно відчуватися ця робота, і можна завершити за ці сім днів навіть дуже багато важливих, потрібних задач, на які зазвичай фокусу не вистачає. Отже, нам потрібно дев'яносто хвилин сконцентрованої роботи. Для того, щоб їх виконати, я вирішила використати свою улюблену програмку, яку я зараз не можу знайти, тому що в мене телефон переведений в чорно-білий режим. Допомагає взагалі не цікавитись телефоном, якщо чесно, не просто змушувати себе не заходити в нього, а буквально ти перестаєш ним цікавитись. Ти автоматично відкриваєш його, щоб зайти в соцмережі чи щось полистати, і тобі просто не цікаво це робити через чорно-білий режим, точніше, твоєму мозку. Тому я вирішила використати ще додатково свій улюблений застосунок Forest, який блокує екран для сфокусованої роботи. От тепер моє дерево буде ці дев'яносто хвилин рости. Що, я закінчила свою робочу сесію, я можу вам похвастатись. Тут написано, що я була сконцентрована півтори години. Попрацювати вдалося, хоча це перший день такого раннього прокидання. Я почуваюсь сонною. Тому зараз ми переходимо до частини, яку, я думаю, ви всі чекали, до тренування. Тому що дуже дивно, якщо ми знімаємо відео про ідеальну наукову ранкову рутину і в ній не буде якогось тренування. Тому загалом то у нас час збиратись в зал. Але так як зараз вже дев'ята двадцять ранку і я прокинулась, ну, достатньо давно, нарешті я можу випити свій кофеїн. І якраз це буде класним плюсом для силового тренування. І той же Губерман розповідає, що він дуже любить пити кофеїн перед тренуванням, тому що це йому допомагає мати кращі результати. Але тут ми переходимо до частини про ранкову рутину, яка відрізняється у чоловіків і в жінок, тому що чоловіки мають значно більше переваг інтервального голодування. В жінок так не працює. Нам для здоров'я і кращих показників не можна йти на тренування наче, що я дуже часто, до речі, робила, але зараз ми спробуємо інший варіант і подивимося, що так буде мені краще. Перед тренуванням найкраще з'їсти близько п'ятнадцяти грамів білку. Якщо вам не хочеться їсти зранку, як зазвичай мені, ви можете це зробити у вигляді просто протеїну з молоком або з водою. Я, власне, прямо зараз так і зроблю. Планую з'їсти десь пів порції протеїну, з'їсти банан, але не планую повноцінно їсти перед тренуванням, тому...
Тому що це потрібно зробити після тренування. Для того, щоб мати правильні гормональні зміни, які допоможуть знизити наш кортизол і покращити відновлення, нам потрібно їсти в перші шістдесят хвилин після тренування. І це вже має бути білок, вуглевод. Тому повноцінний сніданок я краще перенесу на післятренувальний період.
Уже мобіла?
Але ти чуєш, що для чоловіків інтервальне голодування корисне?
One, two, one, two, three, four!
Швидко пробіжимось по деталях тренувального процесу. Згідно із ідеальною науковою рутиною, у нас має бути приблизно п'ять тренувань на тиждень, три з яких силові, від сорока п'яти хвилин, і цього буде достатньо. Також за тиждень нам ідеально мати приблизно два кардіотренування, які ми будемо виконувати в другій зоні пульсу. Причому і одну, і іншу активність краще робити саме зранку. З однієї сторони, тому що саме ранкові тренування покращують нашу концентрацію, дають нам настрій на весь наступний день, а також підіймають наш базовий рівень дофаміну. З іншої сторони, якщо ми тренуємось ввечері, це має підвищувати температуру нашого тіла і частоту скорочення нашого серця. Що те, що інше не сильно корисно, якщо ви хочете швидко і ефективно засинати ввечері. Тому більшість вчених рекомендує тренуватись саме вранці, я тренуюсь вранці, але я хочу нагадати, що найкраще тренування – це зроблене тренування. Тому якщо у вас є можливість тренуватись тільки вдень, тренуйтесь вдень. Якщо є можливість тренувати тільки ввечері, краще тренуйтесь ввечері. І не намагайтесь запхнути це тренування туди, куди воно ніяк не влізе. Краще, щоб воно просто було. Доброго дня ще раз. По-перше, ми з вами в душі. Цього на своєму ютуб-каналі я не могла передбачити. Е, як думаєте, про яку корисну наукову рутину для ідеального ранку ми будемо говорити? Звісно, контрастний душ. Насправді дуже класна штука, про яку я неодноразово говорила, тому що вона чудово регулює нам здорово рівень нашого дофаміну. І загалом, якщо ви читали, наприклад, книгу Анни Лембке «Дофамінове покоління», то ви знаєте, що наші задоволення і біль е, працюють в нашому організмі як терези. І якщо ми, наприклад, дамо спеціально якийсь здоровий рівень болю, тобто суперхолодну воду, наприклад, потім організм сам буде намагатись вирівняти ці терези в сторону задоволення. На практиці це працює так, що більшість людей, які пробують холодний або контрастний душ, потім просто мають більше мотивації щось робити, кращий настрій, класний рівень енергії, але та температура води, яка є в крижаному душі або оцій ice bath, яку всі роблять, тобто ця ванна з льодом, вона захолодна для жіночого тіла.
About ice cold ice baths and how cold it is. It's too cold for women because when we're looking at that severe immediate jump into that icy cold, It causes such severe constriction and shutdown.
Так, для нас значно краще і корисніше буде сауна і взагалі щось, що нас нагріває. Але щодо холодного душу, то температура шістнадцять градусів Цельсію – це якраз ідеальна прохолодна вода, яка з однієї сторони дасть нам всі ці бенефіти, які дає чоловікам крижана вода. шістнадцять градусів – це не така вже й тепла вода, це, можливо, якась осіння температура в морі або в якійсь водоймі. Я занадто багато від різних людей чула, наскільки чудово відчувається день і життя, і бадьорість після холодного душу, тому я все-таки хочу спробувати. Давайте тестувати на собі. Е, чесно кажучи, я не знаю, буде краще одразу вімкнути холодну чи прогріти себе теплою, а потім вімкнути холодну. Підозрюю, що краще спочатку холодну. У нас є проблема. Як виявилось, в нашому душі немає режиму холодної води. Мені не віриться, що я буду робити це добровільно. Це наша баклаха води на випадок зомбі-апокаліпсису. Тобто вона кімнатної температури, але в неї я поклала лід. Це було неприємно. Але нормально. У нас тут вугор з вівсянкою, мідії і овочі. Це кораловий гриб. тридцять три грами білку, сорок один грам вуглеводу. Перший день я відчувала себе достатньо бадьорою, незважаючи на те, що я відчуваю, що я не виспалась. Але енергії в мене достатньо. Настрій також був доволі хороший. Я б сказала, що він не відрізнявся від мого звичайного графіку. Але ось що мені найбільше сподобалось в сьогоднішньому дні, це мій екранний час. Цим я прямо задоволена, і від цього я відчуваю покращення свого стану, тому що сьогодні в мене буквально шостій вечора, десь година екранного часу. Отак, якщо ви думали, що ми зараз будемо дивитися, як я тиждень жила свої ранки, а в кінці перейдемо до висновків, то ні. До висновків ми переходимо вже зараз. Одразу розповідаю вам про кожну окрему звичку, як вона відчувалась і проживалась всі ці сім днів, наскільки була складною і які ефекти від неї я помітила. І почнемо із першого правила, якого я найбільше боялась і з якого починався мій день, це прокидатись о шостій тридцять. Перші два дні традиційно через вмотивований настрій даються легко. Е, якщо вам здається, що я підозріло бадьора, то, знаєте, сьогодні дійсно трішки краще. Е, я краще виспалась, мабуть, тому що ми заснули близько десятої, і тому що в перший день експерименту я зробила фатальну помилку і наїлась кавуна на ніч. Це дуже вплинуло на мій сон. А на третій почалися перші приколи з прокиданням, тому що сталося те, що кожна нормальна людина ненавидить в ранках найбільше. Ви можете уявити, як вставати з теплої постілі, коли навколо холодно і темно. Минулі два дні, ви можете подивитись навіть по відео, мабуть, було значно світліше. п'ять градусів тепла. Але в цілому на четвертий-п'ятий день я якось адаптувалася і прокидатися до кінця челенджу в шостій тридцять мені стало доволі легко. На шостий день взагалі відбувся традиційний ранок від наших сусідів.
Не знаю, чи вам чути, але в нас тут шахеди вибухають. Остання частина ночі була, ну, не те, щоб я виспалась. Зйомка влогу зараз вона така. На диво, це правило, якого я найбільше боялась, далось мені легко. Так, я була сонна під вечір, але, знаєте, в цьому плюс, бо це мені допомагало заснути вже після десятої. І я вам скажу, я не відчула жодної переваги в тому, щоб прокидатись в шостій тридцять ранку. Типу, в моєму житті нічого не змінилось на краще. Я не стала більш продуктивна чи якась бадьора, в мене не стало більше енергії. От сучасна наука сходиться на тому, що єдине, що важливо, це щоб ви досипали свою норму годин сну і засинали і лягали приблизно в один той самий час щодня. І от коли ці пункти виконані і вам комфортно, не здались вам ті ранні прокидання. Зараз прихильники магії ранку втратять свідомість від таких великих цифр, але от моєму організму потрібно сну дев'ять, дев'ять з половиною годин. І так мені цієї годинки на челенджі трошечки не хватило. Проте засинати аж о дев'ятій, а не о десятій я б уже не могла. Та на тиждень з таким розкладом мені все одно було доволі легко, але причина цього не в тому, що всі люди природньо жайворонки, і не в тому, що шоста тридцять – це кращий час біологічно мені для того, щоб прокидатись, а в інших наукових лайфхаках, які я використовувала для того, щоб налаштувати свої циркадні ритми і прокидання зранку було легшим. Перше з них, як ви пам'ятаєте, це вставати по першому ж будильнику. В цьому плані я трішки лох, тому що я кілька років натискала відкласти будильник і вставала десь, мабуть, по п'ятому, шостому. Тому цього правила я теж побоювалась, тому що мені здавалося, що в якийсь день я все-таки зірвусь, натисну кнопку і ляжу спати далі. І плакав мій челендж, і що мені тоді починати все спочатку? Проте необхідність не опозоритися все-таки мене мотивувала. І друга річ, яка мені допомогла, це правило, яке називається правило п'яти секунд. Тобто за п'ять секунд після того, як дзвонить будильник, ти маєш вибратись із ліжка. Доведено мною прокидатись по першому будильнику не складно взагалі. Якщо не дозволяти собі цю слабинку ще трошечки повалятись. І якщо не придиратись, це круто, це працює, і цьому правилу я ставлю п'ять зірок. Ви розуміли, я в куртці, в якій ходжу взимку. Настільки я не довіряю погоді сьогодні. Добрий ранок. Ранкова прогулянка все така ж прекрасна, як вчора. Да-да, звісно, лише на другий день ці ранкові прогулянки, щойно ти протер очі, звучать прекрасно. Мало не зробила фатальну помилку. Я щойно прокинулась у шостій, схватила телефон, і я забула вночі його перевести одразу на чорно-білий режим. І я прокинулась, знаєш, хвилин через п'ять, коли я така, блін, я сижу в телеграм. Тому потрібно поставити якийсь автоматичний перевід телефону на чорно-білий режим вночі. Але швидко виявилося, що в розумінні більшості людей ця ідеальна ранкова прогулянка стосується тільки літа. Ох, йо, поняла. Романтики стає трохи менше, коли це прогулянки в темний дощовий осінній день. Плюс на третій день я вийшла без Діми і не врахувала один малесенький нюанс.
Камера М- м- мені її подарувати за дуже великі кошти. Цікаво це спілкуватися з різними людьми.
Ага.
Я розумію, що я вас не затримую. Ви собі прямуєте, я просто коло вас іду і щось розмовляю, так?
Е...
І я отак от підходжу, я дивлюсь, ви дуже гарна пані. А якщо у вас є якесь бажання, я можу його виконати.
Не врахувала, що зранку ем, цікавих, трошки дивнуватих людей на вулиці не менше, ніж вночі. Нічого такого, звісно, але, мабуть, все-таки буду виходити з дому з чоловіком. Добрий ранок. А на четвертий день, знаєте, все починає здаватись потроху вже більш рутиною, а не чимось новим і цікавим. Плюс сьогодні вночі мені було дуже важко заснути. Тривожні люди мене зрозуміють. Але якщо ви, як я, людина, яка в принципі рідко виходить в ранній ранок на вулицю, ви знаєте це відчуття, коли ти вперше за довгий час виходиш в сонне місто. Люди поспішають на роботу, а ти просто зустрічаєш світанок в тиші. І через цей нюанс, навіть на п'ятий день, навіть в собачий холод, коли в тебе пара з рота йде, ти відчуваєш, що твій день починається із чогось класного. Знаєте, я великий прихильник глімерів, це так назвали маленькі миті, які є протилежністю тригерам. На три-п'ять хвилин моменти, які дають тобі відчуття комфорту, спокою, задоволення, тиші. От до кінця тижня ці прогулянки стали моїм щоденним глімером. А щодо складнощів, тут мене також очікував сюрприз. Або мої циркадні ритми налаштувались, або мені приснився кошмар, але я сьогодні прокинулась в шість п'ятнадцять до будильника. Ранкова прогулянка для циркадних ритмів в Україні може виглядати отак. І на сьомий останній ранок мого експерименту, в останню його прогулянку, я можу сказати, що, як я й думала, це була одна з найкращих традицій, звичок, які я робила в цьому челенджі, навіть в жахливу погоду, як сьогодні. Е, чого тільки варте те, що швидше за все саме завдяки прогулянкам мені неймовірно легко дався підйом в шість тридцять ранку. Навіть в дощ, як це, що йде зараз, це все одно приємно. П'ять зірок. Це було прекрасно, це звичка, яка дійсно дуже круто працює, на відміну від наступної. Як ви пам'ятаєте, ранкової кави в нас в раціоні немає. Зате є ранкова сіль. Отак, весь тиждень я пила цю солону воду кожен день, і знаєте, я не буду тягнути, тому що кожного дня мої враження від цього були однакові. Давайте їх послухаємо. І приз найбільш безкорисна звичка, яку я пробувала за цей експеримент, отримує пити воду із сіллю. Я не відчула буквально нічого. Це дуже легко зробити, це не відчувається жахливо, але ефекту від цього рівно нуль. Одна зірка з п'яти, і то один бал просто за те, що це не важко. дев'яносто хвилин важливої роботи я також сумлінно старалась виконувати перший і другий день. А на третій помітила велику проблему цього правила.
Всі три дні я бачу в цьому один великий мінус. З однієї сторони, мені дуже подобається відчуття продуктивності, коли ти на дев'яту-десяту ранку йдеш в зал, а в тебе вже купа зробленої роботи. Але з іншої, сказати, що я можу зробити купу роботи за цей час, я сказати не можу. Так, якщо ми говоримо про науковий підхід, то за статистикою більшість людей представники проміжного хронотипу, тобто ми не сови і не жайворонки, і наша продуктивність зростає години через три після того, як ми прокинулись. Загалом дуже добре відчувається і день після того, як ти попрацював одразу зранку аж півтори години. І досить багато всього виконуєш в розрізі тижня виходить. В мене ж в ці дев'яносто хвилин виходило краще монтувати відео, робити більш такі рутинні задачі, які не потребують дуже сильної концентрації. Але це все одно те, як я хочу дійсно проводити свої ранки. Я хочу починати їх з дев'яноста хвилин. Це, до речі, чудовий час або якоїсь класної роботи, або читання якоїсь корисної книги. Тому цій частині експерименту я ставлю чотири точка сім балів, а не п'ять, тому що хотілося б все-таки мати більше бадьорості, щоб виконувати більш вагомі і класні задачі. Мої п'ятнадцять грам протеїну зранку. Банан. З'їдати п'ятнадцять грамів білку перед силовим тренуванням. Докторка Стейсі Сімс, яка про це розповідала, казала, що навіть якщо ви почуваєтесь окей, тренуючись наче, якщо ви додасте п'ятнадцять грамів білку, ви тут же відчуєте різницю на краще. Ну, можливо, для когось, але я в минулому, наприклад, маю розлади харчової поведінки. І для мене їсти, коли ти зовсім не голодний, це просто мук. Принаймні на цьому челенджі різниці в ефективності тренувань я не відчула, тому цій звичці я ставлю три з п'яти. Ну і нарешті ми говоримо про тренування. І якщо першого дня я качала дупу в залі з тренажерами, то другого вийшла на прекрасну осінню пробіжку. Тож яким має бути кардіо для ідеальної з наукової точки зору ранку? Ну, по-перше, з розминкою, так, це база. Але найважливіше правило науково ідеального кардіо для нашого ранку – це робити його в другій зоні пульсу. Для мене це до ста тридцяти ударів серця за хвилину, а загальну другу зону можна виміряти тим, що ви можете під час того, як біжите, спокійно розмовляти. Або ж в моєму випадку підспівувати.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Oh, baby, baby, run, run, run.
Я, мабуть, вперше в житті бігала так повільно, і, якщо чесно, я не очікувала, але це відчувається зовсім по-іншому, ніж моя звичайна пробіжка.
Неймовірно класно, я за півгодини взагалі не втомилась, тільки розігнала якусь свою енергію. Коротше, мені дуже подобається, як це відчувається.
В середу я зробила ще одне тренування наверх, а в четвер ми їдемо з вами на наш улюблений вид спорту, який ідеально підходить для другої зони.
Чи у мене таке блін?
Тенісом я займаюсь трохи більше, ніж рік. Не сказати, що я дуже здібна учениця, так як я людина доволі незграбна, але теніс настільки приємний, красивий вид спорту, що просто одного разу займаєшся і більше не можеш від нього відчепитись, формується залежність. Той самий спорт, яким ніколи не потрібно себе змушувати зайнятись, тому що тобі щиро подобається.
Пий, пий, пий.
А це моя тренерка, до речі. В п'ятниці в мене було останнє тренування на тиждень, тому що, знову ж таки, м'язам потрібно відновлюватись і займатися щодня, це також не здорово, тому навіть в науково обґрунтованій рутині є вихідні від тренувань, під час яких ми ходили на відновлюючі прогулянки. П'ять зірок з п'яти, сто відсотків. Я не хочу цього робити. Ладно. Це той самий момент, який я боялась кожнісінького дня цього челенджу. Бадьорить! Навіть з такою температурою бадьорить.
Давайте знайомитися. Я ненавиджу цю частину.
На третій день я почала помічати, що в мене, бачите, є трішечки агресії чомусь по відношенню до цієї звички. Я все ще довго наважувалась на те, щоб облити себе холодною водою, а на четвертий уже можна помітити, наскільки сильно я зла, що мені доводиться це робити. Я навіть не чекаю, що зібратись з думками. Ну ви подивіться просто на цей вираз обличчя.
На п'ятий день це не те, щоб складно, просто бісить робити.
І короткий підсумок по звичці.
Ненавиджу.
От від сніданків я отримала абсолютно протилежний ефект від того, що я очікувала. Здавалось би, да, збалансований сніданок, багато білку, багато вуглеводу, який маю з'їсти не більш ніж за годину після тренування. Але весь цей тиждень я ходила голодна, не в сенсі, що я не могла наїстись, а в сенсі, що через три години після цього сніданку я вже помирала з голоду.
тридцять шість грамів білків, сорок сім грам вуглеводів.
Хоча по логіці, по доказам науковим мало бути рівно навпаки. А насправді я навіть трохи поправилась за цей тиждень, ви уявляєте? Тож, неочікувано навіть для мене, сніданки не більш ніж за годину після тренування з білком і вуглеводами отримують від мене три з п'яти. Оце ось не те, що найкраще, що ставало зі мною на цьому челенджі, це найкраще, що ставало зі мною в плані звичок за останній рік. Таке відчуття, наче в мене очистився мозок, блін, за цей тиждень, тому що я настільки прекрасно себе почуваю. Я довго і давно пробувала різні звички, щоб зменшити цю залежність від телефону, щоб мати менше екранного часу. Але ця система, яку я спробувала цього тижня, ну це ні з чим не порівняється. Так, я блогер, це моя робота, і знаєте, як в більшості людей є восьмигодинний робочий графік, в мене восьмигодинний робочий графік в телефоні, але це все одно було дуже сильно занадто. Тож уявіть, яким був мій шок, коли я абсолютно, ну, не, не сумувала за телефоном цього тижня, і при цьому мій середній екранний час становив менше трьох годин на день. Із них соцмережі це півтори-дві години на день, з урахуванням того, що я роблю контент, веду свої блоги, відповідаю на коментарі, відповідаю в Директі. Мені здається, це приблизно те саме, що для звичайної людини, яка не є блогером, бути в соціальних мережах типу Пів або годину на день. Різниця з моїми попередніми спробами полягала, по-перше, в тому, що в мене чорно-білий режим був завжди увімкнений за замовчуванням, тобто я не вмикала його по якомусь конкретному графіку, а я навпаки мала його завжди і вимикала тоді, коли я свідомо вирішила зайти в телефон. І оця така зворотня система, коли ти навпаки вмикаєш його, коли тобі потрібно, а не вимикаєш, коли не хочеш сидіти, дуже класно працює. Але, на мою думку, не менш важливим, а рівно таким самим по ефективності був сам розклад на день. Тому що коли ти прокидаєшся в шостій тридцять, відчуваєш себе від цього взагалі молодцем, виходиш одразу на сонечко якесь ранкове, робиш якусь роботу, то таке відчуття, ніби не хочеться цей класний продуктивний настрій зіпсувати на те, щоб сидіти в телефоні. По-перше. По-друге, в тебе не те, щоб є час, тому що в тебе є чітко спланований графік. Тож весь цей майже розклад, час челенджу, окрім солоної води і холодного обливання, плюс чорно-білий режим на екрані, це одне з найкращого, що я взагалі пробувала для зменшення екранного часу і покращення свого життя за минулий дуже довгий час. Як ви розумієте, головна суть цього відео вийшла така, що навіть науково доведені мільйон разів правила, які дійсно працюють в дослідженнях, не факт, що будуть працювати на вашому житті. Так, на них треба зважати, брати до уваги і в ідеалі просто обирати їх і тестувати кожне з них на своєму житті і дивитись, як це працює для вас. А на екрані ви бачите остаточний рейтинг кожної звички. Мабуть, з прогулянками і з чорно-білим режимом телефону, звісно, не порівняється нічого. А якщо ви хочете дізнатися, які звички я залишила в своєму житті і в скільки я тепер прокидаюсь, чи тримається мій режим, чи налаштувались мої циркадні ритми, то про це я розповіла в своєму інстаграмі. Переходьте, підписуйтесь, якщо ви все ще не підписані, там також дуже багато контенту. І пишіть в коментарях, можливо, ви хотіли б бачити відео про вечірню наукову рутину, про те, як раніше засинати з точки зору науки, або, можливо, повний ідеальний з наукової точки зору день. Не забудьте підписатись на мій канал і ще побачимось!